Хочу з вами поділитися наступним проєктом. Я розпочала в'язати комплект і розпочала я його в'язати саме з бактуса. Ви вже його знаєте. Безкоштовний майстер-клас є на моєму YouTube-каналі. В'яжу я його також із Ангори Біаджолі Модесто, це Ангора 80 у такому красивому ніжному відтіночку. Це у мене замовлення на подарунок. У нас буде комплект: шапочка, рукавички і бактус. Я розпочала з бактуса, далі приступлю до інших аксесуарів. І моя замовниця, яка в минулому холодному сезоні замовляла для себе декілька комплектів, залишилася задоволена, тому в цьому сезоні вона замовила комплект на подарунок. Це мені дуже приємно, тому я працюю з задоволенням і, звичайно, буду ділитися з вами своїми результатами. Хто хоче повторити комплектом чи будь-який аксесуар окремо з Ангори Біаджолі Модесто чи з будь-якої іншої пряжі, будь ласка, дівчатка, звертайтеся у приватні. І якщо в кого виникають якісь запитання, також чекаю вас в особисті, завжди рада з вами спілкуватись.